Цей всеукраїнський проект має назву «Зупинимо епідемію серцево-судинних катастроф». У ході його реалізації київські професори серцевої хірургії з Інституту імені Амосова та Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика зустрілися з кардіологами, терапевтами та невропатологами з усіх районів області. Вони консультували їх на прийомі в поліклініці обласної лікарні, самі оглядали хворих.
З дитинства хворію на серце. На групі зараз знаходжуся. Приїхав проконсультуватися.
Про ті проблеми, що хвилюють професорів-кардіологів і мали би хвилювати все суспільство, йшла мова на прес-конференції, куди запросили журналістів з різних засобів масової інформації з усіх районів області.
На сьогоднішній день це не тільки медична проблема, а й велика соціальна проблема, тому що це втрати в працездатному віці, такі як інвалідність, смертність. Тобто проблема на сьогоднішній день надзвичайно актуальна і важлива, і ми повинні разом її вирішувати.
Декілька цифр наведу вам по Україні. Щорічно виконується близько 20 тисяч кардіохірургічних втручань хворим серцево-судинною патологією. Мало це чи багато? З одного боку, це дійсно така серйозна цифра, тим паче, що більшість цих процедур виконується в умовах штучного кровообігу. Що це значить? Це операції, які виконуються на зупиненому серці, на відкритому серці, це серйозні маніпуляції, втручання. З іншого боку, при наших розрахунках щорічна потреба в забезпеченні кардіохірургічної допомоги складає 35 тисяч операцій в рік. Тобто фактично 15 тисяч наших громадян щорічно залишаються без кардіохірургічної допомоги. Про це треба говорити.
Метою цих зустрічей було прагнення, щоби через дільничних терапевтів та кардіологів, через засоби масової інформації наші люди переконалися, що до лікаря треба йти вчасно, тоді лікування буде успішне і набагато дешевше. Зволікання може закінчитися трагедією.